І сьогодні стартують п'ятнадцяті літні Паралімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Церемонія відкриття відбудеться опівночі за київським часом. Напередодні в Ріо підняли прапор України. Світлинами поділився Національний паралімпійський комітет. Вже завтра спортсмени з усього світу поборються за медалі. Сніданок побував на тренуваннях наших паралімпійців. Дивіться, як усе було.
Цього року на літній Паралімпіаді Україну представляє рекордна кількість спортсменів – сто сімдесят два. І найбільше серед них – плавців. Ольга Свідерська – одна із наших надій на медалі. Дівчина вже має срібло Паралімпіади у Лондоні і до Бразилії поїхала перемагати.
Не тільки я, кожен спортсмен з збірної відчуває відповідальність, хоче покращити свої результати, гідно представити країну.
До ігор спортсмени готувалися у пекельному режимі, щоденні виснажливі тренування. Але задля перемоги сил не шкодували, зізнається семиразовий паралімпійський чемпіон Максим Веракса.
Это обычный режим наш, э, как, как люди ходят на работу, так мы как бы каждый день занимаемся плаванием.
На двох останніх літніх паралімпіадах Україна посідала високе четверте місце. Зараз наші спортсмени – еліта світового паралімпійського руху. Але так було не завжди. Чемпіонка Олена Акопян згадує тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Тоді ігри в Атланті були і для неї, і для нашої збірної дебютними.
Когда наша команда э, приехала впервые, как независимая страна, на Паралимпийские игры, на нас, в ма- в нас мало кто верил и нам мало кто доверял. Всех наших спортсменов э, мучили с классификациями, всех наших спортсменов ставили на какие-то неудобные дорожки.
Тоді Україна посіла сорок четверте місце, завоювавши сім медалей. Три з них – срібні на рахунку Олени.
Мне как-то попросили все одеть, я так сидела так. <laughs> Очень-очень было тяжело.
Змагання у Ріо Олена буде дивитися по телевізору. Її запросили коментувати запливи хлопців та дівчат, багато з яких буквально зростали на її очах.
То есть они еще были э, детьми, маленькими детьми, они приходили в паралимпийский спорт, мы проводили с ними какие-то встречи, а теперь я вижу их уже на голубых дорожках с золотыми медалями на шее.
На питання, хто у нашій команді фаворит, Олена відповідає просто.
У нас фаворит украинская пар- паралимпийская сборная.
Змагання в Ріо будуть тривати з восьмого до сімнадцятого вересня. Українці поборються за медалі в п'ятнадцяти видах спорту.